Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Vlad Ers, і сьогодні у нас підсумок конкурсу. Поїхали! Так, ось наш конкурс. Він набрав на 109 переглядів і 6 лайків, і 20 коментарів. Тут. Так, я відкрив якесь відео. Так, ось наш конкурс. Ссылку я вже скопірував. Вже заходимо в рандомайзер. Вставляем ссылочку. Вставить. И мне повезет. Обработка. Аміт Іт. У нас перший победитель — це Аміт Іт. Це мій друг, у мене є з ним канал. Це він виграв. Так. Зайдемо ми в YouTube. Аміт Іт, він лише створив канал. Так. Контакти його тут нема. Байка, ми з ним спишемося. Так, другий, хто у нас виграв, заходимо в рандомайзер. Ще раз. Мото Стьопа. Мотостеп. Це Стьопа кот. Діма виграв наклейки, а Стьопа виграв браслет. Що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. У нас буде таких побільше конкурсів. Що, всім bye-bye. У нас другий победитель. І давайте йому напишемо, що він виграв. Вітаю, ти виграв браслет на руку. Так, він, до речі, в онлайні. Може, нам відпише. Ну, добре. Так, це у нас Дмитро Бакота. Це він виграв. Давайте йому напишемо. Сообщення. Нажали. Так.